Друзі, всім привіт! Я Вікторія Шинкар, тімлід проєктного офісу GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію мотиваційних відео від наших випускників для вас. В гостях у нас Катерина Цабанова, випускниця курсу Q A Online, поділиться з нами своїм досвідом в ай ті. Катя, привіт! Передусім, розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії та яку позицію займаєш?
Я працюю в компанії Matrix сорок два. Я займаю офіційно, моя позиція називається як Q A Engineer. Я себе якось позиціоную як Q A-тестувальницю, мануальну тестувальницю.
Катя, розкажи, будь ласка, чим ти займалася до ай ті і чому, власне, вирішила перейти в ай ті?
До переходу, до того, як я стала тестувальницею, я працювала як client service director в діджитальній агенції. Я стикнулася з таким досить потужним вигоранням, почала шукати і почала шукати, чи, чим би я хотіла займатися. Спочатку я хотіла бути продакт-менеджером, але потім і навіть пройшла курс, але поки я розбиралася взагалі в тому, як працює в створення продукту, зрозуміла, що є така галузь, як Q A, і що можна сфокусуватися на якості, чим я, в принципі, займалася і до цього. І вже там, я не знаю, за пару місяців я розпочала новий курс вже як Q A.
Клас! Розкажи, будь ласка, про своє знайомство з GoIT, чому обрала саме нас?
В мене насправді не було інших варіантів. Я просто якось так, я, я думаю, що це доля, бо я побачила якесь оголошення, почала спілкуватися з менеджером, який sales-менеджером. Він якось дуже класно співав і розказав, про все є, дав мені приклад лекції, як вона відбувається. І так виявилося, що курс стартував вже ввечері, тому я дуже швидко приймала рішення, я якось навіть не, не дивилася інші опції, я не, не зважала, не зволікала, і я просто одразу якось погодилася, сплатила кошти і ввечері вже пішла на перше заняття.
Катя, ти навчалася і працевлаштувалася під час повномасштабної війни в нашій країні. Скажи, будь ласка, які труднощі у тебе були у зв'язку з цим? Скільки часу ти шукала свою першу роботу?
А, так, дійсно, я почала навчання, це був початок, було початок лютого, але потім сталося масштабне вторгнення, в нас була невеличка перерва. А це було необхідно, адже там на початку, на кінці лютого, на початку березня навчатися, ну, було просто не до, не до того. Десь, я не пам'ятаю, до кінця березня, здається, у нас була перерва, потім ми повернулися Звісно, навчатися стало складніше, бо фокус був абсолютно не на, не на це. Проте, з іншого боку, я можу сказати, що якісь задачі, пам'ятаю, що під час якихось обстрілів я сиділа в коридорі і вирішувала задачі по ес кю ель, і це, в принципі, трохи допомагало, ну, не поїхати зозулькою і, ну, все ж таки трим-, все ж таки триматися. І роботу я почала шукати трохи згодом, вже в мене була невеличка перерва після закінчення курсу, бо треба було просто перевести дух і зрозуміти, підготуватися до співбесід, зрозуміти, чого я хочу, сформувати резюме і якось вже стати на, на, ну, розвернутися на цей напрям і почати цей пошук. А, але я вважаю, що не дивлячись на те, що всі кажуть про кризу, про те, що все пов'язане з війною, зменшення вакансій, я вірю в те, що кожен, хто, хто шукає, знайде. І можу сказати, що навіть під час війни стикаюся з підтримкою з боку роботодавців, які розуміють, що зараз в рази складніше і готуватися, і вчитися, і працювати часом там після якихось масштабних обстрілів.
Угу. Давай розглянемо детальніше етап твого працевлаштування, зокрема, скільки резюме ти розіслала, скільки співбесід пройшла, скільки оферів отримала.
Я насправді готувалася до дуже довгого пошуку роботи. Я собі, я просто такий контрол-фрік. Мені треба все систематизувати. Я підготувала табличку, за якою я готувалася, там виписала якісь питання, які можуть бути, там створила аркуш з практичними завданнями, які це можуть бути. Але мені треба було ще систематизувати якось процес. Я створила інстаграм-аккаунт, в якому я планувала розказувати про свій складний шлях, ну, шукача роботи. Мені здавалося, що це буде просто вічність, і я можу якось надихнути людей, які також знаходяться в, в цьому процесі, яким буде цікаво шука-, ну, подивитися, як шукати, як хтось шукає роботу. Цей аккаунт майже з першого посту побачила моя знайома, поділилася моїм резюме з там, своїми знайомими, і я, в принципі, отримала запрошення на роботу. Ну, тобто я отримала запрошення на роботу на співбесіду, там, де я вже доводила, що я варта того, аби мене взяти. Але мій пошук був не такий, щоб дуже довгий. Я розіслала десь приблизно, я не знаю, штук п'ятдесят, насправді, резюме. В мене було чотири співбесіди, але офер прийшов звідки, звідки я не дуже чекала, і мені допомогла ще такий, допоміг такий нестандартний підхід до пошуку.
Скажи, будь ласка, зі скількох етапів складалися твої співбесіди, так? Які питання задавали, що найбільше запам'яталося тобі з цих співбесід?
А, на, з, з етапів зазвичай це просто знайомство, такий скринінг. Часом він навіть не переходить далі, я, я розумію, що це безпосередньо такий процес має бути. Потім технічна співбесіда, і потім вже в залежності від компанії співбесіда або там, може, з директором, чи S E O, чи з якимось, якоюсь людиною, стейкхолдером, який приймає, який приймає рішення.
На твою думку, які софт-скіли необхідно розвивати для того, щоб ефективно працювати в ай ті-компанії?
Сто відсотків важлива здатність працювати в команді, бо я така е, вискочка, мені е, треба, якщо щось не так лежить, або не так працює, то мені одразу треба, треба це підсвітити. Але я розумію в той же час, що е, робота в команді важливіша, і е, ну, це не, не круто, якщо я піду і буду підсвічувати всі моменти, підставляючи цим девелоперів або когось там з, із е, учасників команди. Тому це сто відсотків здатність бути гнучкою, е, здатність часом підлаштовуватися, але при цьому не втрачати проактивну позицію. Це не значить, що, що треба весь час сидіти мовчки і там і тільки це, але просто цей баланс знаходити, ем, бути уважним, ем, ініціативним сто відсотків і завжди е, мати цю цікавість.
Поділися, будь ласка, з якими труднощами ти стикалася під час самого навчання на курсах і як ти їх вирішувала?
Із труднощами стикалася, бо я не знаю чому, я довіряю спікерам і лекторам, і я думаю, і я, в принципі, бачила, що це майже всі курси побудовані таким чином, але мені якось хотілося, щоб це було побудоване так, що в нас є продукт, і який ми, над яким ми вже працюємо, і як би на ньому вже дивитися, що воно, що воно є. В нас була така історія, був такий продукт, але ми стикнулися з ним вже більш в кінці. Дуже велика частина процесу йде на вивчення теорій. Ми з чого починаємо. Я розумію, що без теорії не, не обійтися, але мені було спочатку незрозуміло, які е, взагалі принципи тестування, що ми тестуємо, що відбувається. Ну, тобто, е, наглядно стало вже в кінці, коли ми побачили цей проект, і де ми побачили вже вимоги конкретні, які імплементовані. Е, ось, і оце було, оце було складно. Мені дуже довго не давалося граничні значення, я над ними билася, ніби все зрозуміло, але е, якось не, не зрозуміла, що з цим робити. Я весь час робила помилки, засмучувалася і е, якось працювала над цим дуже багато.
Які поради можеш дати студентам для того, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися?
Моєю найбільшою мотивацією було те, що якщо я не зроблю цей крок, то я повернуся туди, звідки я починала, і це мене, це мене штовхало в спину і змушувало, не змушувало, а мотивувало продовжувати. Тому я думаю, що дуже, знову ж таки, як control freak, треба, моя порада буде складатися з двох частин. Перше, це зрозуміти ідейно, а для чого вам це треба, а для чого ви взагалі це почали. Може просто спробувати, може дійти до кінця, може отримати класну посаду, може це буде якийсь, не знаю, remote чи щось таке. І друге, вона більш вже така з прив'язкою до кей пі ай, це якось зафіксувати, чого, до чого ви прагнете. Там, я хочу отримувати, я не знаю, там таку, таку зарплатню. Я не також не фанат прив'язуватися до грошей, але я вважаю, що ви, ну, як один з е, величин кей пі ай, ми можемо його фіксувати. Я хочу займати таку позицію, тобто чітко сформулювати, там, я не знаю, я хочу отримати офер, який, якісь майлстоуни, які ви будете досягати, тому що коли ти просто лежиш і дивишся в стелю, і тобі здається, що це ще недостатньо хороший, а завтра я, можливо, буду, і невідомо, до чого я прагну, то це, в принципі, така розмита ціль, і вона має такі ж наслідки. Тому сфокусуйтеся на тому, для чого ви це робите, і які кроки, і який фінальний результат ви зможете вважати успішним.
Друзі, це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей! Кать, а тобі бажаю реалізації твоїх цілей, всього найкращого. Дякую тобі за інтерв'ю.